Реєстрація оператора безпілотного літального апарату. В описі до відео я залишу посилання на Бельгійську федерацію безпілотних літальних апаратів. Також залишу посилання на спеціальний державний портал, де реєструється. Які є вимоги до пілота, до реєстрації? У вас, значить, повинна бути бельгійська реєстрація, або тимчасовий документ, або якийсь європейський електронна карта, за допомогою якої можете зареєструватись. Чуть пізніше я добавлю відео самого, самого процесу реєстрації. Ось. Оператор повинен бути зареєстрований як пілот і має отримати унікальний номер, який покажу пізніше, і цей номер не потрібно повідомляти нікому. Час від часу плата за реєстрацію, вона то є, то її немає, і зазвичай там сума на нульову категорію невелика, але якщо дрон спеціальної категорії, то необхідно там буде заплатити більш е, високу ціну, тому що там це комерційна діяльність і тому подібне. Оператор має мати діючу страховку на випадок пошкодження чужого майна. В деяких випадках ваша домашня страховка по типу Home and Family може підходити для цього типу страхування. Якщо дрон використовується в комерційних цілях, то страховий поліс повинен бути окремий для комерційної діяльності. В моєму випадку в Белфіусі у мене є страховка на квартиру, де я живу, і я взяв номер страхування, ну, страховий номер цієї страховки, вставив там в поле при реєстрації, і воно підійшло. Для отримання ліцензії категорії A один A три необхідно, необхідно пройти короткий курс і завершити тест на, на задовільно по посиланню, яке я залишу в описі. Зазначу, що для дронів менше двісті п'ятдесят грам це не обов'язково, але у випадку діалогу з поліцією чи хтось інший зацікавиться вашими діями, то той сертифікат, який той видають, буде гарним аргументом. Ліцензія на польоти діє один рік, але її не необхідно поновлювати. Зазвичай воно поновлюється там або автоматично, або просто там нажати. Ці вимоги вже мінялись декілька разів, так що перевіряйте в особистому кабінеті цю інформацію. Дрони, які важчі двісті п'ятдесят грам, повинні бути зареєстровані в Національному інституті зв'язку. Дрони нижче двісті п'ятдесят грам реєструвати не треба. Сам пілот має бути зареєстрований і мати свій номер, який необхідно надрукувати на дрон. Можна в інтернеті замовити табличку або наклеїти якусь наклейку, але врахуйте, що це також впливає на вагу та аеродинаміку. Я спробував спочатку таку маленьку ленточкою надрукувати на, на принтері. Ось воно там через температуру, через час просто від, відклеювалось, то я просто маркером написав на дроні. Та й взагалі любим маркером, тому що дрон по факту мочити не можна. Самі польоти дроном необхідно реєструвати, щоб не заважати певним структурам, і спецслужбам. Додаток також залишу в описі. Для отримання ліцензії на використання дронів більше ніж двісті п'ятдесят грам у Бельгії операторам необхідно пройти навчальний курс, який схвалений управлінням цивільної авіації Бельгії. Цей курс включає теоретичну і практичну підготовку, а після нього оператор має пройти письмовий та практичний іспит для підтвердження своїх знань. А для великих дронів також потрібна реєстрація у Європей... у цьому Європейському агентстві з безпеки пілотів EASA. Оператор дрона повинен бути не молодшим за шістнадцять років. Ось, і ще для певних дронів особливих класів можуть вимагатись додаткові кваліфікації або ліцензії, залежно від їх використання. Це всілякі дрони з термальними камерами, ем, специфічним обладнанням, типу для поливу хімією агропромисловості, якісь там пожежні дрони і вимірювальні прилади, там, які мають якісь специфічні хвилі, радіохвилі і частоти. Ось, оце потрібно реєструватись окремо, про це допомогти не зможу. Але, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, то, певне, вам і не треба того дрону. Ось, ну, цим займаються спеціальні структури, які ті дрони і продають. Ось, на цьому я покажу вам зараз іще момент, як реєструватись на пілота. В цьому відео показую, як реєструватись як оператор безпілотного літального апарату. Значить, якщо ви організація, то ви натискаєте сюди. Так, курсор видно? Видно. А якщо громадянин, то це сюди. Натискаємо сюди, тут є можливість авторизації. Авторизуватись можна, якщо у вас є пристрій для того, щоб ставити вашу картку громадянина або тимчасову картку там, Бельгії, або будь-який документ, який в Бельгії доступний, тобто електронну карту, або за допомогою додатку It's Me. Ось, я про нього розповідав в відео про необхідні додатки в Бельгії. Значить, натискаю сюди, тут мій телефон, значить, відправляю на додаток авторизацію, заходжу з телефону, відкриваю додаток і підтверджую, що я заходжу. Так, приймаю, відбиток пальцю. Єсть. Окей, тут вже я зареєстрований як оператор. Є ось тут мій номер.
І зареєстрований цей номер дванадцятого нуль п'ятого двадцять другого. Так, от ми зайшли. Тут в мене вказано, от, що я є експлуатант, зареєстрований номер е, в цьому. Я вже зареєстрований. Тому ви там натискаєте нову реєстрацію. Так, вон там е, вибираєте ваше меню. Е, далі, тут вказано, що якщо ви використовуєте дрон там більш специфічної категорії, то це у вас буде коштувати двісті сорок два євро. І е, дякую, зрозуміло. Далі заповняєте ваші дані. Далі вибираєте там категорію. Далі вказуєте ваш дрон. І там далі і, і завершуєте. Реєстрація звичайна, як на будь-якому будь-якому сайті, нічого тут такого критичного немає. Далі у вас з'являється е, ось тут ваш сертифікат. Так? Ви можете його редагувати, ваші дані. От. Далі ви можете от оце меню зупинити ваш сертифікат. От, е, і отут можна його завантажити. Коли ви завантажуєте, з'являється отаке віконечко, такий документ. От, зроблю його більше. Ось така от е, інформація. Що я зробив? Я роздрукував його на фотопапері. От, ви можете його на будь-якому вигляді роздрукувати. Розміром я його зробив з е, візитну картку або як розміром права, і ношу в сумці з цьому. Тобто, якщо в випадку чого десь хтось вас питає, що там, як там, от, то у вас от є от таке як посвідчення і оцей номер, який не потрібно нікому говорити, тому що по цьому номеру можна щось натворити. Ось як приватний номер. Значить, що ми робимо? Ми це друкуємо і показуємо тільки тим, хто е, питає у вас якісь право на, на політ. Тобто, наприклад, поліція, або якихось там власників, або, або ще щось. Далі, оскільки це Європейська асоціація, агенція польотів, от, то це посвідчення працює на всій території Європейського Союзу. Ось так от, така от простенька реєстрація на випадок, якщо ви не плануєте здавати екзамен, літати важкими дронами, котрі важать більше, ніж двісті п'ятдесят грам. Дивіться відео далі в плейлісті по іншим темам.